Ну, толчок трохи був, так.
Да реально стрикой толчок.
Краса. Я думав, не ді...
Ой-ой-ой.
Єбать, куди я
Тут вже ендурики наганяли. Стежку зробили чітко.
Да, суха дуже земля.
Що?
А ну потрогай.
Да, щось виглядає просто.
Насосик, якщо що, є.
Да.
Ты сидишь,
Ну то зацеп хороший.
Да.
Тут хтось стрибав чи що? Ці сліди?
Ні, тут ніхто ще не пригав. Його треба переробити, зробити довшим і все. Прийде осінь, почнемо копати. Зачищати ту трасу, офіціалку. Ці всі траси.
Короче, піднімаємося наверх.
А це що за грибочок такий чіткий? Будеш мій? Да. Я не знаю, чи це хороший.
Який? Я не шарю, Андрюх.
Може його можна їсти так?
Ні. Я би не перевіряв.
Телеглядачі, теле. Та глядачі знають, який це грибочок. Потім на обратному шляху заберемо. Піднімаємося по дихашки. Чорна диха траса, яку побудував Петрович.
Не вистачає, він закороткий.
Ні, він класний.
Він класний, але...
Просто задній обід потім поміняєш і все.
Міняєш обід, як Андрюха, то все. Ну це абадата розходник, правильно.
Да. Як казав той чувак, ну, я спочатку позвонив у всі магазини з ободами і кажу, отдохні трошки, а коли я поїду скакати, то почнемо заново обода продавати.
Ага.
Это в августе так было.
Знаешь, в чем прикол? Там лежит на приемнике э, та, кругляк, кругляшка именно острым концом на приземке. Там нужно досыпать землю. А, ну вот на самой приемке, там где обод согнул.
Там, там где?
Вот в чем прикол. На самой при, на приземке. Ее нужно... Земля пересушенная.
Да.
Как раз для пыли хорошей.
Якраз не для моєї резини.
Вот в этом месте, на этом трамплине, короче, мы поднимались с Петровичем, и любители нашей, наших трейлов кто-то насрал кучу.
Да?
Насрали кучу именно на выпрыге. Мы идем, такая куча прямо на выпрыге.
Та ну. Серйозно?
А Петрович брезгливый говорит, я его еще не скоро буду прыгать.
А, бля. А де зараз куча? Змив дощ?
Нет, это уже время прошло.
Я прикольно, що фільм. Але трейл тут виглядає розкатаний, тут це ці ендуристи наверх.
Да, да, да.
А?
Камінчик хороший.
Ти що?
Камінчик хороший там лежав.
Не побачу. Ти можеш сюди заїхати, якщо своїм ходом хочеш.
Да, інду... індуристи тут їздять.
Ми йдемо напрямік пішки. Ми там не будемо їхати, може. Ми тут будемо їхати.
Він розчищає об'їзд.
А, об'їзд. А, це для мене хіба що, да. Бо я не знаю.
Він робить всі умови, щоб переднє колесо знесло.
Блін, а я не знаю, чи я з'їду з даблдропа навіть сьогодні. Блін, доведеться об'їжджати. А? Не поняв. Ти тут? Куда? Підйом сюди. Ну давай. Хочеш туди, да? Я не проти полюбувати, як тут помучився. Хоч Андрюха вже хоче заїхати. Ну! Андрюха, ще чуть-чуть було.
Все. Там букси почались.
Та ну. Та ну.
Букси. Тут типа коротше, але більша мука.
Да.
Поригаємо, але недовго. Фу. Йо-йо-йо.
Чорна траса, double drop.
Да. О, я теоретично зможу її об'їхати double drop сюди. На дорогу, да? Опа, зараз. Я можу сюди поїхати.
Об'їжджаєш тудою.
Сюди я об'їду, да.
Да.
І з'їду спокійно, принаймні. Бо якщо руку виб'є, буде жорстко. <laughs> Ну, типа, ну, тут я можу зжати, а цим не можу.
А чо виб'є? От, а зараз тако працює?
І, типа, я, виходить, тримаюсь, знаєш, тримаюсь тільки чотирма пальцями, а великим не тримаю.
Ну, це ушиб. Забой, забив. Це називається забой.
Плюс шиповато.
Ми їдемо сьогодні на... Цецино буде jam contest. Шалені скакуни.
Андрюх, це щось ми задалеко поїхали.
Що що? Ні-ні, ця дорога виходить на трамплін. Все правильно.
Блін, ні. Ходу ні, ми задалеко поїхали. Пацки вон там уже. Ми не проїхали. Тобі кажу, там треба було направо все ж таки.
Направо.
Да. Ні, можна сюди виїхати, але ми будемо зараз більше підніматися. Нічого, давай.
А, чекай, тоді краще назад вертатись.
Ну, можливо. А можливо і ні.
Десь тут проїзд має бути. Вот, ось він.
Типа ця траса, що наша?
Да, да, да.
Мій байк простить мене, що я через кущі його подряпав. Джем Контест на Цецено, М Т Б і B M X. Фрістайл. Ф-ф-ф фрістайло. Ф-ф-ф фрістайло. Аканамана канада. Ф-ф-ф фрістайло. Ф-ф-ф фрістайло. Краще б ти поїхав у Єгипет і на цьому дрантоциклі покатався. Фрістайло. Вже чути звуки неуправляємих ракет. Зараз пилюка будуть, ніби пси б'ються. Тяжка музика, тяжкі напої, недо... ненормативна лексика. Все це нас чекає. Все це нас чекає.
Вже почались?
А атракціон. Що нас чекає? Ненормативна лексика і заборонені напої?
Одного уже увезли сегодня, блин.
Увезли?
Уже увезли одного.
Быстро едешь, медленно повезут.
М, да. Неудачно пацан приземлился и ключицу сломал.
Ігорьок, ти стрибаєш? Ти стрибаєш? Красава. Хто там?
Це я не розкатував цей трамплін.
Ну, це нормально.
Вот сидять хлопці наші.
Да. <laughs> Підкоп, да?
Вас чекає ненормативна лексика і заборонені напої. Готуйтесь.
В ту сторону клацком сразу и все. Там запакуемся.
Чекай, так я хочу це.
Набрав швидкість. Ну, Кандер, є, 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 є. Гарно, гарно, гарно. Він в слідчий раз, я думаю, зробить ще цікавіше.
Ти з ким? А, з пацаном.
Чули, я про.
Да? Красава.
Ти їдеш у ПРО?
Да. Але, блін, великий я так і не розпригав, треба маленький пригати.
Коротше. Ну, коротше, мені тільки недавно опустив.
Так його, блін, вчора перекопали, полили водою і все, і нема часу його відпригати. А він капець інший. Він кидає геть по-інакшому.
Да?
Да, дуже по-інакшому. Так, як ми його стрибали, він уже не...
А я тільки приїхав, як... я вже не розкатаю нічого.
Ні, ти, ти не зареєструвався вже, все.
Ні, я поняв.
Тут реєстрація була. Але якщо хочете, взнос можна ще внести.
Це розкатка чи вже прям цей?
А?
Це розкатка чи вже прям.
Ні, це вже заїзд.
Це вже заїзди?
Да, тому дивимося. Далі будуть прошники, там я буду. Я ж тут прошний прошник.
Ага. Старий дід. Ах.
Контент? Буде контент?
Контент.
Ти знімай того фулфейсі контент.
Ні, чуєш, кон- контента не буде, бо поз...
Батарейка.
позвонили тільки що, тільки вони піднялись і поїхали по чорні.
Ага.
Вже позвонили.
А, точно.
Відкриє автобус, покласти морквін байк. Е, у, убра, убрався серйозно, виклали скоро.
Ну, ми паузу, да? Хто хто вбрав?
Мор.
Що він туди сказала, сиди тут, правильно?
Ні, просто все ж таки падає, чувак. Не бо.
Я біля вас тут постою, мужчины.
А ти все вже не, не кричиш?
Ні, сейчас я иду, сейчас я еще иду, сейчас иду. Так, чисто пришел покататься, буду включать. Мужчины, бегу туда, всех рад видеть.
Трендіти комусь теж треба, знаєш.
Та ще нормально катає.
Да, я, я бачив, я ж катав, коли вони збирались тут контест. Включиться?
Я не знаю, що визивають таксі, сказали. Що? Ні, я піднімався по нашій трасі. Ну.
А, ти хочеш цей, як його, включити світло мені є.
Як е, підтягнути, щоб... Бо кидає деколи на нижню зоночку.
Там ограничитель.
В яку сторону?
Ні, то треба на, на перекидки треба. То перекидки ограничитель кидає.
Ні, ти закинув, воно вертає? Їду, а воно на, на нижню на секунду так оп, скине.
А, я думаю, повністю.
Петрович, Петрович, стань, от дивись, Саня так стоїть, і ти стань теж боком так. Тоже боком стань. Розслаб живіт і натяни майку. Отак, о, як я. Все, я приймаю вас свою команду.
Та в яку сторону?
<laughs> Вже не в яку, вже не в яку. <laughs> Вже немає значення, вже, то вже херня. <laughs> Чуєш? А я дивлюся, чувак такий. <laughs> Я кажу, та розслабся, йолки. <laughs> Тепер я приймаю свою команду. Знаєш, як команда називається? Центнер. Нас троє є, Саня, ти і я є. Хто вийде з команди, бити будемо, бля. А хто поступає, кладемо шашлик.
Ти лучше переверни вело, кладемо на траву і ти передачу впереді. Де на траву? Перебігаємо? Ні.
Зараз.
Що, відправили Юрка в лікарню.
Що там?
Щось, блядь, з рукою, він ще не може її підняти.
А,
Варіантів все одно нема більше. Катають. Має чотири велосипеда і ще. Є контрійний, типа. Є контрійний, типа.
О, дивись, він навіть
Ого! Вау!